Так, Ізраїль. Крила з'їли, полетіли.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky, my colors in the gray, my only wish
Так, зал щось там кричить.
sunshine in the day, the only song that my piano ever plays. And even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up.
Чого в мене відчуття, що вона нервничає? В неї прям таке якесь дихання дивне.
Are you proud of me tonight? Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose if I lose you. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone.
Гарно.
Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye.
Гарно.
Même si tu dis adieu, tu ne partiras jamais.
Блін, я думав, вона буде підніматися по ступенькам. Ну, вона підніметься. Ми ж помнимо, що вона буде наверху.
Sous un soldat,
Ну, обійде вона декорацію, хорошо, хай обходить.
seule chanson que mon piano peut jouer.
Ага, і тепер вона, типа, угу, заходить.
Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we
Ну, цікаво, цікаво спостерігати.
if you say new day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but you will stay. The love of my life.
Погано інтонує тут.
מים רבים לא יכבו את
Тут у нас міняється гармонія пісні. Ой, гарно по ефектам тільки що було. Лажанула? Ну, це така, знаєте, це, ну, складна пісня. Тобто, ну, мені подобається. На Євробаченні дуже рідко бувають складні пісні, коли міняється гармонія.
If you say
А що в неї зачепилося це за люстру?
new day will rise,
Чи то так надо, щоб в неї зачепилося плаття за люстру? А прикиньте, воно так. А воно гарно зачепилось.
will rise.
О, воно реально зачепилося, да чи ні? Я не можу понять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, то так надо чи не надо? Але прикольно. Мені спод... Мені Ізраїль дуже сподобався. Прям дуже. Іменно пісня, номер.
Artists tonight, this is the biggest performance of their lives.
Так прям атмосферно було.
So please show them your love and support.
А вам як? Будь ласка, напишіть в коментарях. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу і слухайте пісню «Підрахуй», дивіться кліп на моєму YouTube каналі.
Last Eurovision Song Contest.